Який сигнал Заходу послав Путін, вдаривши Орєшніком по Україні? Чому екс-міністр юстиції Польщі попросив політичний притулок в Угорщині? Куди і чому перенесли чемпіонат Європи з важкої атлетики? Та шокуюча історія про п'яне немовля. Більше за мить. Застосування ракети «Орєшнік» має насамперед політичний та демонстраційний характер. Про це у програмі «Український фокус. Ранок» сказав історик та експосол України у Білорусі Роман Безсмертний. За його словами, таке озброєння скоріше слугує сигналом для Європи та США, ніж є реальною загрозою для України. Безсмертний зауважив, у Росії може налічуватися до десятка таких ракет. При цьому дипломат додав, що говорити про наявність у Білорусі великого арсеналу було б перебільшенням, оскільки поставлені туди об'єкти обмежені, а один із них розташований всього за 40 кілометрів від російсько-білоруського кордону на території колишньої авіабази.
Якщо ці об'єкти будуть розміщатися на території Білорусі, то їхнє призначення – це атака Європи і Сполучених Штатів Америки. Власне, оцей гвалт, який спричинено зараз навколо Гренландії, як ви бачите, він і породжений темою Росії і Китаю, і в тому числі фактом розміщення ракетного комплексу «Орешник» на території Білорусі. Хоча б я ще раз, я піддав би великому питанню, от, власне, факт розміщення. Про це говорять багато, там космічні зйомки цієї авіабази, але що стосується однозначності, я би не був такий впевнений, як про це заявляє особливо Лукашенко, там його оточення і так далі.
Окремо історик наголосив, що ракети типу «Орєшнік» раніше підпадали під міжнародні угоди про обмеження розробки та застосування ракет середньої та малої дальності. Щодо зустрічі Ради безпеки ООН, терміново скликаному після удару по Україні, дипломат звернув увагу на важливості інформаційного ефекту. Про що йдеться? Читайте і дивіться у повній версії розмови з дипломатом на нашому сайті. Колишній міністр юстиції Польщі Збігнєв Зьобро отримав політичний притулок і міжнародний захист в Угорщині. Про це повідомив його адвокат Бартош Левандовський, заявивши про загрозу політично вмотивованого переслідування з боку польської влади. У Польщі проти Зьобра триває слідство у справі нецільового використання коштів Фонду справедливості. Зокрема, йдеться про закупівлю шпигунського програмного забезпечення «Пегасус», яке, за версією слідства, використовували проти політичних опонентів. Загалом екс-міністру планують висунути до 26 обвинувачень, серед яких керування організованим злочинним угрупованням. Йому загрожує до 25 років ув'язнення. Оскільки Зьобро є депутатом Сейму, для притягнення його до відповідальності необхідно зняти депутатську недоторканність. Прокуратура вже звернулася до парламенту з відповідним поданням. Сам Зьобро заявив, що залишатиметься за кордоном і подякував угорській владі за наданий притулок. Детальніше про те, як на цю новину відреагував прем'єр-міністр Польщі, читайте на SLAWA TV.
Європейська федерація важкої атлетики заявила, що Польща втратила право приймати чемпіонат Європи з важкої атлетики серед спортсменів до 23 років. Причиною стала відмова польської сторони видати візи учасникам із Росії та Білорусі. У зв'язку з цим змагання перенесли до Албанії. У федерації також наголосили на необхідності інклюзивності та рівних можливостей у спорті і заявили, що спорт має залишатися поза політикою. Нагадаємо, що подібна ситуація вже траплялася у 2025-му через відмову впустити спортсменів з Росії та Білорусі за розв'язання цими країнами і підтримку агресії проти України. Тоді перенесли чемпіонат Європи з важкої атлетики серед спортсменів віком до 17 років з Польщі до Іспанії. Детальніше про рішення Європейської федерації і більше новин на цю тему читайте на SLAWA TV. Злочин під впливом роспропаганди. У телефоні київського учня, який влаштував напад із ножем у школі Оболонського району Києва, правоохоронці виявили листування з російськими спецслужбами. Дії неповнолітнього кваліфікували як замах на вбивство, повідомили в поліції. Інцидент стався вранці 12 січня. Учень напав з ножем на вчительку та однокласника, після чого зачинився у вбиральні і завдав собі порізів. 39-річна вчителька та 14-річний школяр дістали колото-різані поранення, їх госпіталізували. Нападника затримали на місці. Поліція наразі з'ясовує всі обставини події. Подробиці читайте актуально у розділі «Новини». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.